Мене звуть Інна, мені 48 років. Наразі мешкаю в Києві, допомагаю невістці доглядати за дітьми. Також навчаюся на психологічному факультеті. В Маріуполі я працювала на металургійному комбінаті досить довгий час. Також я займалася творчістю, продавала якісь свої вироби. І, ну, основна моя діяльність, я працювала на іноземних виробників, ну, співпрацювала. Особисто для нас 24 лютого почалося вночі. Біля другої години ночі ми прокинулися від перших залпів. Вони були ще такі досить віддалені. І вже біля п'ятої години ранку почалися такі канонади, які не стихали. І ми вже почули заявлення і зрозуміли, що почалось. Син мій солдат кінологічної служби Національної гвардії України. І він подзвонив і попросив, щоб чоловік його відвіз до військової частини, бо по тривозі їм сказали прибути. Повномасштабну війну ми зустріли в Маріуполі. Син перебував спочатку у військовій частині, вони залишилися доглядати за розплідником службових собак. Там, по його пропозиції, ми переїхали у центр міста до його побратимів. Це був будинок, який вони тільки-тільки збудували, йому буквально 2 тижні, як вони туди заселилися, і нас там всього разом було 18 людей і 4 собаки. Вважали, що центр міста, ну, там буде безпечно, але ми, навпаки, можна сказати, опинилися в самому епіцентрі. І ось березень і квітень ми майже там пробули, і, ну, це було досить неспокійно. Вова, мій син, разом зі своїми побратимами ще приїжджали до нас, коли це було можливо. Це був початок березня. Вони допомагали нам, привозили їжу, привозили дітям. В нас були маленькі діти, з нами жили. Потім зв'язок обірвався, і взагалі березень і квітень, початок квітня ми взагалі не знали, де він, що з ним, де він. Ми не знали, що він в Азовсталі. Ми домовлялися з волонтерами, які вже мали карту якогось місцевого оператора. І тоді Вова вперше подзвонив. І я чогось була так впевнена, що він не казав, де він. Він тільки сказав, що він поранений, що він в такому імпровізованому госпіталі. Думаю, ну раз зв'язок, значить і він виїхав, бо в Маріуполі ж зв'язку Київстара не було. І вже потім, коли я узнала, що він в Азовсталі, ну, це було досить дуже жахливо. Я не можу передати навіть, які це були емоції. Я проплакала весь квітень, весь травень. І, знаєте, вдень ти ще намагаєшся тримати себе в руках, бо поряд якісь рідні. І ми майже один з одним не розмовляли, бо, ну, це таке відчуття тривоги, воно, ну, не хотілося не розмовляти нічого. І тому, коли ми почули, що вони виходять в полон з Азовсталі, і мій син вийшов 18 травня, то це дійсно на той момент це було дуже радісно, бо це було дорівнювалося збереженню життя. Але ми не знали, що з одного пекла вони потраплять у інше. І наразі мій син вже понад 21 місяць перебуває у полоні. За цей період, який ми перебували в окупації, нам насправді довелося дуже багато чого пережити. Нам довелося отримувати гуманітарну допомогу, яку почали надавати російська сторона, бо в нас, окрім нас, були ще дві великі собаки, дві вівчарки, і це взагалі-то було дуже складно їх собі ти міг приготувати. Ми вже забули, звісно, що таке м'ясо там якесь, там були перший час були якісь консерви, а потім вже просто якісь крупи, там лук, морква ще залишалася там на сковорідці, на пательні, на цьому, на кострі. Все, ця сажа всюди проникаюча, запаси ці всі добігали вже кінця, якісь крихти, десь там щось.
В травні нам довелося пройти фільтрацію, бо без фільтрації виїхати було неможливо, а ми готувалися виїхати. Це пройшло більш-менш спокійно, дійсно так досить прискіпливо з нами розмовляли, але вони розмовляли просто з листом паперу, не було комп'ютера. І я розуміла, що в нього немає ніякої інформації. Тому про сина я сказала, що мій син не знаю де, він виїхав з невісткою, коли все почалося, зв'язку немає. Все добре, все пройшло нормально. Нам видали такий клаптик, криво обрізаний, просто з печаткою, дактилоскопірован, фамілія. Ми дуже-дуже за цей момент переживали, бо стільки блокпостів, нас везли якимись полями, окольними там путями до Бердянська. В Бердянську ми переночували 3 ночі і потім вже поїхали до Василівки. Також там було дуже складно, дуже великі черги. Вночі їхали якимись полями, якимось бездоріжжя. Там, ну, взагалі це дуже така дорога була страшна. Настільки велика кількість блокпостів, що ти не розумієш, де ти знаходишся. І коли вже на черговому якомусь блокпості зайшов військовий і сказав «Добрий вечір», і ми вже зрозуміли, що це наші, це було, ну це настільки було, я навіть не можу передати словами, це була така радість в Україні. І першу тривогу я почула саме в Запоріжжі, коли ми тільки приїхали, ніч, там також табір для прийому ж всіх. І перша тривога пролунала. Я не злякалася, але це було дивно, бо в Маріуполі не було тривог. Взагалі ми думали, що в Києві ми ненадовго, бо ми очікували, що ось-ось, як і обіцяли, син повернеться з полону, і ми, військова частина знаходиться зараз в іншому місті, і ми разом з ним переїдемо. І все це триває ось вже понад 21 місяць, на жаль. А моя особиста трагедія війни в тому, що мій син знаходиться вже тривалий час у полоні. За цей час в нього народився син. Коли почалася повномасштабна війна, моя невістка, дружина мого сина, вже була на той час вагітна. І в травні їй з її старшим сином їй вдалося виїхати до Києва. Вона виїхала перша, а вже в червні ми приїхали до неї. І у вересні народився хлопчик, мій онук, якого назвали Ренат, так як хотів його батько.
Одного разу нам вдалося передати листа йому, де ми написали, що з нами все добре, що в нього син, що сина назвали Ренат, як він і хотів, Ренат Володимирович. Ти збираєш по крихтам якусь інформацію від тих, хто звільнився з полону. Коли довгий час немає обмінів, це взагалі дуже складно. Бо, по-перше, немає ніякої інформації, по-друге, ти розумієш, що нічого не рухається з місця. Коли відбувається обмін, це також дуже складний такий період, бо з одного боку ти радієш за тих, хто отримав радісну звістку, особливо коли це люди, які зникли безвісті, і тут вони раптом дзвонять додому. Я взагалі не уявляю, що в цей час відчувають їх рідні. А також відчуваєш такий розпач, такий відчай, бо знов не тобі, знов ти не отримуєш цієї звістки. Ми продовжуємо сподіватися, вірити, приймаємо участь у всіх заходах, які відбуваються зараз. Нашу перемогу я бачу, я вірю, я знаю, що вона буде. І, звісно, це деокупація всіх територій, повернення і Маріуполя в тому числі, бо дуже хочеться повернутися додому. І хочеться побажати українцям єднання, не забувати тих, хто знаходиться в полоні, шанувати пам'ять загиблих і дякувати тим, хто кожен день боронить, захищає нашу країну. І робити, щоб кожен робив те, що він в змозі робити для нашої перемоги.